Здешевшення на папері чи на ціннику? сто найпопулярніших ліків з першого березня в Україні мали здешевшати майже на тридцять відсотків. Так, нова ціна на десять таблеток парацетамолу – тридцять сім гривень дев'яносто дві копійки. За двадцять таблеток мефенамінової кислоти – сто п'ятдесят сім гривень, а п'ятдесят таблеток ібупрофену вартують майже вісімдесят сім гривень. Серцеві препарати теж стали доступнішими. Валідол коштує менше двадцяти гривень, корвалол – близько сорока, а корвалмент – трохи понад шістдесят. Ціни залежать від виробника, тож можуть відрізнятися. Втім, рівняни кажуть, здешевлення ліків не помітили, найбільше нарікають пенсіонери.
Я не знаю, як його можна перевірити взагалі-то, по чому. Ну, ми, наприклад, не, не, не побачили того, тих змін, що воно подешевіло. Кожен раз от, ну, приблизно наскількись там і, і дорожче, і дорожче.
Піднімаються постійно ціни, постійно піднімаються. Тільки використав одну дозу, прикупляєш другу, вже ціна друга.
Невідчутно. Наші, може, і знизилися, але імпортні те вони знизились зовсім. Високі. Для пенсіонерів це дуже високі.
Люди зі скаргами на завищені ціни звернулися до Держпродспоживслужби, аби ті провели перевірки. За місяць надійшло більше півсотні звернень.
Вже є шістнадцять завершених перевірок і тринадцять перевірок іде в процесі. Наразі на сьогодні із шістнадцяти проведених вже завершених перевірок фактів перевищення цін ми не встановили.
Інші перевірки тривають. До слова, їх проводять і в інших областях України. У Чернівецькій з першого березня надійшло двадцять скарг. У Вінницькій перевірили триста п'ятнадцять аптек. Понад тисячу звернень отримали з Харківської, Київської, Львівської, Тернопільської, Полтавської, Черкаської та Івано-Франківської областей. Під час сорока чотирьох перевірок там виявили завищені ціни. Тож аптеки оштрафували на понад двісті тринадцять тисяч гривень. Вікторія Якимець, Денис Козлов, телеканал ITV Media Group.